Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження Ford Fusion 2017 року випуску. В максимальній комплектації, на красивучих дисках, двохлітровий бензин, повний привід, автомат, комплектація SE. Друзі, машинка дуже гарно виглядає. Були мінімальні пошкодження реально по Америці. Відновлена дуже якісно. Резинка, континенталька стоїть, безключовий доступ на всіх дверях. Чорний шкіряний салончик. Все дуже гарно виглядає. Є також в нього люк. Є в нього кодовий замочок на дверях, електропакет, пам'ять сидінь, автосвітло, мультируль. Все дуже в гарному стані. Подивіться на стан сидіння. 96 тисяч пробігу. Машинка, друзі, дуже гарно виглядає, дуже гарно збережена. Камера заднього огляду. По машинці, друзі, питань ніяких зауважень немає. Вона знаходиться на локації Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк. Вона доступна в лізинг, доступна в кредит. Є готівковий, безготівковий розрахуночок. Є в нас обмін, є в нас викуп вашого автомобіля. Приїжджайте, по автомобілю буде дуже гарна ціна. Цікавтесь, телефонуйте. Ми працюємо кожного дня без вихідних.